Е, Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні хочу розказати про те, що запустили на Galxe ще одну е, нову N F T від е, Injective. Е, Дуже багато було попередніх N F T активностей. Наприклад, треба було виконати завдання для того, аби змінити першу взагалі колекцію, яка запускалася на Injective. Е, Також пізніше ще інші N F T запускались і зараз. Я думаю, що просто так ці N F T запускатися не будуть, і в майбутньому буде прикручуватися якась певна унітарність е, для цієї N F T. Наприклад, якщо буде якийсь певний supply, наприклад, десять тисяч змінених N F T, е, вони будуть мати перевагу в блокчейні, наприклад, менші комісії або тому подібне. Тому не скіпаємо ніякі активності. Я думаю, що N F T сфера в Injective буде розвиватися і в певний момент вона може вистрілити. Е, Цей сектор треба розвивати, ми будемо допомагати. Самі, сама участь наша буде бустувати як сам блокчейн, так і N F T сферу, яка є в блокчейні. Е, Тому N F T розвивається, дякуючи Полігону і Solana з партнерством з їхнім, які е, дають саме така, скажімо так, буст для N F T сегменту на блокчейні Injective. Е, Також вивчаємо токеноміку два нуль, яка тільки що вийшла, і дуже багато крутих новин, які є зараз в проєкті. Я буду далі говорити про щось нове, яке буде появлятися. Всім па-па, до нових відео.